У Маньківці відбувся благодійний захід «Покрова з героями», приурочений до Дня захисників і захисниць України. Черкащани зібралися, щоб подякувати ветеранам та військовим, вшанувати пам'ять загиблих, згадати тих, хто перебуває в полоні чи зник безвісти.
Рахую, що такі заходи потрібно по змозі проводити чим частіше. По-перше, що цей захід дуже піднімає дух народу, українців. І це дуже, на мою думку, збори, донати людей, які приходять, дуже впливають на нашу боєздатність нашої країни для хлопців, які зараз знаходяться на передній лінії оборони. Наголошували не раз, що нашим людям потрібна єдність, щоб кожні люди об'єдналися і ми разом побороли ворога.
Одним із надважливих моментів акції стала фінансова підтримка для військових. Її здійснив організатор заходу, народний депутат України Сергій Нагорняк. Він передав сертифікат на 300 тисяч гривень для 118-ї окремої бригади територіальної оборони імені отамана Лютого Лютенка, в рядах якої героїчно воюють наші захисники з Черкащини.
Думаю, що керівний склад нашого батальйону і бригади намітили основні напрямки, куди використати гроші. Але зараз ціни дуже великі. Для ведення бойових дій потрібно все. Все, що потрібно в побуті, в цивільному побуті, так і на військовому. Банальні дрова для опалення буржуйок, опалення місць проживання потрібні. Я вже не кажу за дрони, за автомобілі, паливо-мастильні матеріали так само приходить знищення. От. Одежа, різні засоби для лікування, підтримання стану здоров'я. Побутові санітарно-гігієнічні засоби так само всі ми живі і нам потрібно проводити такі міроприємства.
Організатори відзначають, що головна мета – вшанувати подвиг героїв. Про це говорили зі сцени. Ця ж тема стала основною в музичних виступах мистецьких гостей заходу. З патріотичними піснями виступили гурт «KOZAK SYSTEM», дует «Анна-Марія» та співачка Юлія Рознен. Захід став справжнім святом єдності та подяки всім героям.
Ця енергія і синергія, яка сьогодні була в залі, вона відчувалася від артистів до абсолютно кожного глядача, який був в сьогоднішній залі. І сьогодні артисти, які приїхали до Маньківки, подарували свято нашим родинам, нашим маньківчанам. І не лише з Маньківки, були сьогодні і військові, і родини військових із різних громад Черкащини приїхали. І я вважаю, що сьогоднішнє свято, яке подарували наші артисти нашим родинам, воно дуже важливе і дуже символічне. Я хочу побажати, щоб наші захисники і захисниці відчували ту підтримку не словами, а діями кожного українця, які сьогодні знаходяться в тилу. Тих громадян, які дійсно бажають перемоги, тому що не лише слова, не лише віра, а важливо, щоб кожен громадянин був долучений до відсічі збройної агресії. Я хочу побажати, щоб наші захисники відчували цю підтримку не на словах, а на ділі від кожного українця.
Владислав Бедренець, відео героїв сюжету, служба новин телеканалу Ільдана.